До вашої уваги простора квартира з якісним ремонтом, сучасними зручностями, двоповерхова, розташована у ЖК «Пори року». Перший поверх, зал, вітальня, кухня-студія, санвузол, два балкони, балкони утеплені, підігрів підлоги водяний, підключено до системи опалення, сходи на метал, натуральний дуб, дорога сантехніка і вбудована побутова техніка, меблі,
Ракета на Днепр.
два кондиціонери, працюють до мінус п'ятнадцяти. Другий поверх, спальня, хол, санвузол, можливість обладнання додаткового кабінету. Бойлер, система охорони, відеоспостереження. Вся наповненість лишається в квартирі.